Реорганізація жодним чином не зачіпала платників податків і суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та не створила жодних незручностей та перешкод. Зі слів бізнесу ми відчуваємо, що ці моменти реорганізації, вони ж не так робляться, що десь окремо. Структура самореорганізовується. І самореорганізовуючись, вона не припиняла діяльність. І дуже приємно, що бізнес відмічає, що в момент реорганізації незручностей немає.
Дякую.
Я, будь ласка, слово має Карпик Ярослав Васильович, ой, Михайлович, вибачаюсь, голова територіального відділення Всеукраїнської організації Асоціації платників податків, генеральний директор заводу «Оріон».
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми відчули на собі, що, напевне, Міністерство доходів і зборів, як свідчить презентація, воно зробило крок вперед не тільки в законодавчому, а, напевне, в тому питанні, що бізнесу буде легше. Я хочу сказати, що сьогоднішнє Міністерство доходів і зборів – це не та податкова служба, яка була 4 чи 5 років назад. Але й хочу сказати, що сьогодні платники податків – це не ті платники податків, які також були 5 чи 6 років назад. І якраз наша асоціація платників податків разом з університетами, і ми дали свої пропозиції, внесли зміни. Їх було майже 100, і я хочу відмітити, що в нас в нашій раді Асоціації платників податків є декілька професорів, кандидатів наук. Ми підійшли до цього питання, я б сказав так, науково, і на наших пропозиціях, які потім було засідання Державної податкової служби і декілька міністерств, взяло ці пропозиції, які внесла Тернопільська асоціація разом з податковою службою, тоді з університетами, була побудована загальноукраїнська нарада, і наші пропозиції, вони саме були вагоміші. Це якраз дякувати, так сказати, і Андрію Ігоровичу. В чому ще задача? Я би сказав, що сьогодні, так, якщо послухати сьогодні представників Міністерства доходів і зборів, вони такі гарні, добрі, такі вони ласкаві, такі вони люб'язні, але не завжди воно на ділі так виходить. Тому Асоціація платників податків, вона в деякій мірі стає на захист наших платників податків. І я хочу сказати, що за останні 2 роки нам в деякій мірі, в більшості, завжди вдавалося вирішувати питання, які були спірні питання між платниками податків і асоціацією. І я хочу сказати, що сьогодні, почувши презентацію, ми маємо надію і вже, напевно, маємо таку віру, що все-таки платникам податків буде уютніше.